Що казати? Дякую за гуманітарну допомогу сильній родині. При- Приїжджайте ще, я не знаю, ну що, що ще казати. Приїжджайте, спасибо за семена, спасибо за помощь. З вами гарно спілкуватися. Було все легко і просто.
Дякую.
<laughs> Просто.
Очень благодарна за помощь. Фонд называется «Сильна родина і вільна Україна».
Большое спасибо, огромное спасибо сильной родини, вільної країни, то есть вашей молодежной организации за гуманитарную, в общем, огромное спасибо. Дякуємо от всей души вам терпіння, здоров'я, щастя і мирного неба.
Дякуємо.
Дякуємо.
Я дякую організації «Сильна родина, вільна Україна» за те, що вони допомагають людям в помощі. Всього їм найкращого. Вони дуже дбайливі.
Э, Мы благодарны фонду «Сильна родина, вільна Україна» за предоставленную нам помощь. Вот, и, ну и надеемся на, на что будет мир, и как бы <laughs> это- этих дополнительных м, как бы помощи не нужно будет.